Ти говорив раніше, що в тебе була ця мрія грати за Барселону.
Earlier about dream playing for Barcelona, and it did turn out to be
І так склалось, що це все перетворилось на нічний кошмар. І, мабуть, що головна причина крилась в занепаді твоїх стосунків з тренером Пепом Гвардіолою, який наразі, як сказала б більшість, є найкращим тренером в світі.
the main reason breakdown in your relationship Guardiola, who right now many best coach in the world.
У тебе був інакший досвід взаємин з ним.
You had a very different experience.
Ти його називав боягузом, у якого немає яєць. Ти казав, коли ти мене купуєш, ти купуєш Феррарі.
Coward with no You said when you buy me, you're buying a Ferrari.
І коли ти їздиш на Феррарі, в бак ти наливаєш пальне преміум класу.
You drive a Ferrari, premium petrol in the tank.
Ти виїжджаєш на шосе і тиснеш на газ.
Hit the motorway, you step on the gas, Guardiola filled up with diesel and took a spin in the countryside.
Натомість Гвардіола в бак залив дизель і зробив коло по сільській місцевості.
He should have bought a Fiat.
Для такого він мав купити Фіат. Я думаю, що Гвардіола дивовижний тренер.
I think Guardiola is an amazing coach.
Коли я був там, тренерський підхід був інакшим, у порівнянні з тим, з чим я зіштовхувався раніше.
When I was there, the coaching was different compared to what I had before.
Тренування були абсолютно на інакшому рівні.
Totally on a different level. That's why he's successful.
Тому він і успішний.
Because if you see on his career, if you take the last 10 to 15 years, the guy didn't came third place.
Тому що якщо подивитись на його кар'єру, якщо взяти останні 10-15 років, чувак ніколи не фінішував в чемпіонаті на третьому місці.
He was always first or second.
Він завжди був першим або другим.
So the coach is amazing.
Тож тренер він прекрасний. Але в мене була інакша ситуація з ним.
But I had a different situation with him because I had a coach and I get to meet the person.
Тому що, окрім тренера, я познайомився з ним як з людиною.
And it became a problem I was not aware of, because I solve my problems.
І виникла проблема, в курсі якої я не був. Тому що я вирішую мої проблеми.
I look you in the eyes.
Я дивлюсь тобі в очі, і не має значення, ти мені подобаєшся чи не подобаєшся.
Doesn't mean I have to like you or dislike you. I will solve it.
Проблему ми вирішимо. І на це піде одна секунда.
And it takes 1 second to solve it.
Ми відверто говоримо і вирішуємо її.
We are straight and But solve a problem, if the problem is between two persons, it takes two to solve it, and especially when the other side doesn't know.
Але якщо проблема між двома людьми, для того, щоб її вирішити, потрібно двоє. А особливо, коли інша сторона не в курсі, що не так. Я пам'ятаю, коли я був там, я був такий типу...
I remember when I was there, I was like, because before I came to Barcelona, always media had the root say.
Тому що перед тим, як я перейшов у Барселону, преса, як правило, роздувала наступне. Вони казали, тобі тут не місце, ти не впишешся в культуру.
They would go like, you don't fit in here, you don't fit in the culture, it's different, different because who I was.
Культура відрізнялась, тому що я був інакший. І моя помилка була в наступному.
And my mistake was there.
Я намагався вписатись, замість того, щоб бути таким, яким я є.
I tried to fit in instead of being who I am.
Тому що я думаю, що це важливо, як я вже казав на початку інтерв'ю, ти ідеальний, коли ти такий, який ти є.
Because I think it's important, like I beginning the interview, being who you are is being perfect. But there I tried to be somebody I was not.
Але там я намагався бути тим, ким я не був. І я йому сказав, послухайте, якщо ви вважаєте, що в мене завеликий ніс, скажіть мені.
And I said to him, listen, if I have too big nose for you, you tell me. If I walk strange, you tell me.
Якщо я якось дивно ходжу, скажіть мені. Якщо я недостатньо здібний, скажіть мені.
Not good enough, you tell me.
Якщо вам не подобається щось, що я роблю, скажіть мені.
If you don't like whatever I do, you tell me. I resolve the problem.
Я вирішу цю проблему.
I leave.
Я піду.
I'm not here to disturb.
Я тут не для того, щоб зчиняти переполох. Я тут не для того, щоб щось створювати.
I'm not here to create. I'm just here to fulfill my dream.
Я просто прийшов сюди для того, щоб здійснити мою мрію. І у відповідь на це я нічого не почув.
And I didn't hear nothing about it. The thing was, it kept, first 6 months was okay, everything was good.
Суть в тому, що перші 6 місяців все було в порядку, все було добре. Але ось що дивно.
But the strange thing was, first meeting I had with him was like, remember, players here don't come with Ferrari and Porsche and that.
На першій нашій зустрічі з ним він мені сказав: запам'ятай, тут гравці не приїжджають на Феррарі і на Порші.
Then it felt like,
І я подумав, чому?
why? He already judged.
Він сходу почав осуджувати. Але чому?
But why?
Ти мені кожен день дзвонив, щоб я сюди перейшов, і тепер ти намагаєшся мені донести такий меседж.
You call me every day to bring me here, and then you want to send this message to me.
Не переживайте, я не буду приїжджати на моїй машині.
Don't worry, I won't bring it.
І я не приїжджав.
And I didn't bring it for 6, 7, 8 months.
Я не приїжджав на ній 6-8 місяців.
And then I started to...
І потім я почав... А перед тим, як Златан щось почне, скажу, що повне інтерв'ю з ним у програмі Пірса Моргана вже знаходиться на патреоні Кухонного трьопу. Так що підписуйтесь, ставайте патронами. Ну а тепер повернемось до його відповіді.
The directors, because I would perform bad, and the people above him, they would complain, but they said, we cannot engage if you don't open the door.
Керівництво, ну тому що я погано грав, люди, які знаходились над ним, вони скаржились. Але вони сказали, ми не можемо втрутитись, якщо ти не відкриєш двері.
So I would have to go to him and say, listen, what's going on?
Тож я був змушений піти до нього і сказати, послухайте, що відбувається?
So I create a situation so the people above him could interfere, because they could not interfere if there was nothing.
Тож я створив ситуацію для того, щоб його керівництво могло втрутитись, тому що вони не могли втручатися, якщо не було ніяких проблем. І я прийшов до нього і кажу, я можу з вами поговорити?
And I went to him, listen, can I talk?
Я прийшов провести люб'язну і просту розмову.
A friendly talk, like simple.
Я це навіть написав в книзі.
Even I wrote it in the book.
Я кажу, послухайте, я не дуже добре справляюсь.
I said to him, listen, I'm not doing good.
Я думаю, що в контексті ситуації з Мессі мені потрібно більше простору.
I think with the situation with Messi, putting him, I need more space. You brought me in, so I need my space to do my thing.
Ви ж мене купили. Тож мені потрібно більше простору, щоб я міг робити свою роботу. Тому що на цій позиції, на якій ви хочете, щоб я зараз грав, я недостатньо здібний.
Because the way you want me to play now, I'm not good enough. I think better you put the other player.
Краще вже ставте іншого гравця.
So I was direct and open.
Тож я був прямим і відкритим.
And we spoke, and it was a normal conversation, because I never had a problem with a coach in a professional way.
І ми поспілкувались, і це була нормальна розмова. Тому що в мене ніколи не було проблем з тренерами на професійному рівні. Тож у випадку з ним це був перший раз, коли я мав не дискусії, тому що до них навіть не доходило.
So the case with him was the first time I had not discussions, because we didn't even come to like a problem without knowing the problem.
Була проблема, і я навіть не знав, яка.
And he said in the end, which was cool, don't worry, I take care of this.
І в кінці розмови він сказав класну фразу «Не переживай, я з цим розберусь». Я кажу, гаразд, клас, ось і розібрались.
Okay, cool. I understand.
Наступну гру я лишаюсь на лавці.
Next game, I'm on the bench.
Я кажу, ну гаразд, без проблем.
No problem. <laughs> And I'm not the type that will go to the coach, why am I not playing?
І я не той тип гравця, який піде до тренера і буде питати, чому я не граю?
You should play me.
Ви повинні мене ставити в склад. Тому що, пам'ятаєте, мій підхід – це важка праця.
Because remember, I come from hard work.
І ти отримуєш те, на що напрацював.
You get what you work for. So for me working hard, I would get it.
Тож для мене, якщо я тяжко працюю, я отримую те, що хочу. І я не той, який каже, мені треба грати, я хочу грати.
I'm not, I need to play, I want to play. Because not how I get my
Тому що я не таким чином довів, який я гравець. Тому що краще ти мене будеш ненавидіти, але ставити в склад.
proof of playing. Because I prefer you hate me, but I play, then I know why I play, because I'm good.
Тоді я знатиму, чому я граю, тому що я заслужив. Друга гра – я на лавці.
Second game, bench.
Третя гра – я на лавці.
Third game, bench.
Я кажу, ну добре. Тепер я починаю розганяти себе, тому що очевидно, що мені потрібно робити більше для того, щоб продемонструвати, на що я здатен.
Okay, now I'm getting pumped up because obviously I need to do more to show myself.
Але я помітив, що це більше не стосувалось моєї гри.
But I noticed it was not about me performing anymore. It was, I think, my opinion, he felt offended for me saying to him I needed more space and the way I wanted to play.
Було ось що. Я думаю, це моя думка, він образився через те, що я йому сказав, що мені потрібно більше простору, і що я хочу грати так-то і так-то. Він тебе покарав, і це нормально.
Which is okay.
Це нормально.
Which is okay. He's the coach, bad results, he leaves, player stays.
Він тренер. Якщо результати погані, його звільняють, гравець лишається. І я це поважаю.
And I respect that.
Але будь відкритим зі мною.
But be open.
Будь відвертим зі мною, щоб ми один одного розуміли.
Be direct to me so we understand each other.
Четверта гра.
Fourth game, bench, and then I started to make noise because it's not okay for me anymore.
Я на лавці, і після цього я почав робити переполох, тому що це мене більше не влаштовує.
Now I'm on the bench, and I'm on the bench because of a situation I created, not by my own, how do you say, by my own choice, because of the people above him, because for them I was a big investment.
Тепер я на лавці, і я на ній сиджу через... І тепер я знаходжусь в ситуації, створеній, як це сказати, не з моєї власної ініціативи, а через його керівництво. Тому що для них я був великою інвестицією. І на четверту гру я приїжджаю на моєму, блядь, Феррарі.
And the fourth game, I bring my Ferrari.
Я приїжджаю на Феррарі Енцо.
I bring the Enzo Ferrari.
І я знав, що це створить ще одну ситуацію.
And I knew it would create another situation.
Тож я припаркував машину перед його офісом.
So I parked the car in front of his office. So you
Доїбався до мене, отримуй у відповідь. Такий був мій девіз. Ти припаркував її перед його офісом?
Parked in front of his office. In front of his office, I said, this is
Так. Я сказав наступне.
Хочеш пограти з вогнем, буде тобі вогонь.
You want to play with fire, I'll bring you fire, but I will burn you.
Але я тебе спопелю.
Obviously, he's the coach, because what punished most the player if he doesn't play, because obviously but the boss is the coach.
Безумовно, він тренер. Тому що найбільше покарання для гравця – це коли він не грає. Тому що, безумовно, ти хочеш грати, але він тут тренер. Проте в той момент я зрозумів, що нічого хорошого з цього не буде.
But in that moment, I understood that's not going to be okay, because
А як він відреагував на те, що ти припаркував там свою Феррарі?
How did he react to you parking the Ferrari outside?
he would not say nothing to me because he would avoid me.
Він нічого не сказав, тому що він уникав мене. Ось що
But then there came a big
The strange thing is, I would go in
тут дивно. Я приходив в їдальню на сніданок, у нас була зона, де ми снідали, і ми туди обидва приходили.
the breakfast. We have a breakfast area where both of us would come.
Коли я приходив, він вставав і виходив з кімнати.
I go in, he would go up and go out of the room.
На полі він зі мною ніколи не контактував таким чином.
On the field, he would never connect with me like this, because you can connect by passing each other, then you start to talk without looking for it, because I can pass you on the street, oh, what's up, thing I can't, you know, you understand.
Тому що можна встановити контакт, коли ви оминаєте один одного і потім ви починаєте говорити, заздалегідь того не плануючи. Тому що ж ми так на вулиці можемо перетнутись. О, здоров, Пірс, все в порядку? Розумієш, про що я? Тож коли ми натрапляли одне на одного, він робив ціле коло і обходив мене.
So we would go against each other, he would take a whole round and go around me.
І потім я помітив, що проблема була в чомусь більшому, ніж в тому, як я грав.
And then I noticed something was more than just the player.
Тому що це було аж надто дивно.
It was too strange.
І тому ти використав фразу «боягуз без яєць».
Is that why you used the phrase coward with no balls?
Так, тому що він не протистояв мені через ту проблему, яку він там мав.
Yeah, because he would not confront his whatever problem he had.
І він використовував чувака, який був його правою рукою, щоб вирішити його проблему.
And he would use his right guy to resolve his problem. And probably he would say, now I don't talk about it, and him still have it in the head, him still talking about it when this will come out.
І зараз він, мабуть, сказав би, я про це не говорю, а він, схоже, досі про це думає, він досі про це говорить, коли він побачить це інтерв'ю після того, як воно вийде. Але ти мені поставив питання, і я на нього відповідаю.
But you give me the question, I'm answering the question. So it's not me still think about it, it's me only answering.
І це не те, що я досі про це думаю, я просто відповідаю на твоє питання.
So,
Мені зараз згадався інцидент в роздягальні, після того, як Барса програла Інтеру.
It came to a head. There was a dressing room incident after Barca lost to Inter, and it's alleged that you threw a training kit across the room
І стверджують, що ти кинув через усю кімнату коробку з тренувальним спорядженням Гвардіолу.
yeah,
at Guardiola. Is that true?
Це правда? Так.
versus him, yeah.
Did you hit him?
Ти в нього попав?
No, I didn't hit.
Ні. Не попав. А як він
How did he react?
But was a message, I stepped out of the room, not
відреагував? Та він просто вийшов з роздягальні. Він не вступав зі мною в конфронтацію. Він мене не конфронтував.
confront me.
І я бачу, як він, тому що я слідкую за футболом, я бачу, як він зараз поводиться на прес-конференціях і каже те, що думає, а тоді такого не було.
But I see him, because I follow football, I see him in the press conferences now and that, say his thing. This didn't happen here.
Тож, може, він став більш мужнім?
Become a real man now.
Have you spoken to him since he left?
А ти з ним говорив після того, як пішов з Барси?
No.
Ні, ні. Ми
We met
зустрілись, коли я грав за Юнайтед, а він, звісно ж, тренував Сіті.
when I was in United, he was obviously in City.
Тож зазвичай ти перетинаєшся з гравцями.
So you pass the players,
Але на нього я там не натрапив.
but I will not see him there.
І це не те, що я шукав з ним зустрічі.
And this is not me looking for him or something, because for me it's the past.
Тому що для мене це вже в минулому. Тому що було те, що було.
Because what happened, happened.
Не можна назад повернутися і поміняти це.
You cannot go back and change. You grow from that, you become different from that, you get experience from that.
Ти ростеш завдяки цьому, ти стаєш інакшим, ти отримуєш від цього досвід. Але з того, що я знаю, його найкращий друг стояв в коридорі стадіону і чекав, поки я не пройду.
But what I know, his closest friend would stay out in the hall and wait for me to pass.
І коли я проходив, виходив він.
And when I pass, he would come out.
І ось що кумедно, якби я з ним зустрівся, нічого б не сталося.
And the funny thing is, if I would see him, nothing would happen. Because for me, I'm a man, I take it as a man.
Тому що в моєму випадку я чоловік, я сприймаю ці речі як чоловік. Якщо я маю проблему, я її вирішую.
If I have a problem, I resolve it.
А якщо він дивиться це інтерв'ю, що б ти йому сказав? Він би сказав, що я й досі про це думаю.
He would say, I still think about it, still I am crying.
Ні, а що ти йому сказав би?
No, I think he's an amazing coach.
Ні-ні, я думаю, що він прекрасний тренер. Не сприйміть мене неправильно.
Don't get me wrong.
Я думаю, що він дивовижний тренер.
I think he's an amazing coach. What he's doing, he changed the game, 100%.
Те, що він робить, він поміняв гру. Без сумніву. Він дуже успішний.
He's been very successful.
А як чоловік? Як чоловік, я бачу, як він відповідає на прес-конференціях, я бачу, як він стає сміливішим.
As a man, I see him do some press conference. I see him has been stepping up, so
Він вже не той, якого я знав.
Not the one I know. I mean, that I met.
Ну, тобто він уже не такий, коли ми були знайомі.
So, I mean, remember, we share the same dream.
І я радий за нього. Ну, тобто, зрозумійте, ми з ним маємо спільну мрію. Я був професійним гравцем, він був професійним гравцем.
I was a professional player. He was a professional player. So I don't want any problem for him.
Тож я йому нічого поганого не бажаю.
Dislike or like, still we share the same dream.
Подобаємось ми одне одному чи ні, все одно у нас спільна мрія.
You cannot hate that person because of a situation like that.
Не можна ненавидіти людину через таку ситуацію. Він думає про себе, я думаю про себе.
He thinks about him, I think about me. So, like I said, he's a coach, I'm a player.
Тож, як я вже казав, він тренер, а я гравець.
So I think about me, he thinks about him.
Тож я думаю про свої інтереси, а він про свої.
He has his responsibility, I have mine.
У нього свої обов'язки, в мене свої. Різниця тут в тому, що я вирішую свої проблеми, якщо я маю проблеми.
The difference is I resolve my problem, he solves my problem.
Тож якби він мені сказав: послухай, у тебе занадто великий ніс.
So if he would say to me, listen, your nose is too big. Listen, it's the last time we meet.
Це буде останній раз, коли ми зустрілись. Ти не задоволений мною, я йду.
You're not happy, I go.
Я вирішив це питання.
I resolve it. I didn't know.
Я ж не знав, що там було.
That's my, still until today, I don't know what the problem was.
По цей день я не знаю, в чому крилась проблема. Гадаєш, він повинен був мати сміливість сказати тобі про це?
You think he should have the courage to tell you?
Та ні.
No, he shouldn't. He should run away.
Він мав втекти.